Я вас вітаю, любі мої медсестри. Мене звати Людмила Туркевич, хто мене ще не знає. І я дуже рада, що ми з вами будемо говорити про периферичну катетеризацію в новому світлі, дуже в новому світлі. На сьогодні я працюю в компанії Razove і хочу при підтримці Асоціації медсестер запропонувати проект подолання катетер-асоційованих ускладнень, і результатом цього проекту буде вдала катетеризація. Я хочу запропонувати новий шлях. Шлях буде індивідуальний, шлях буде шлях праці з вами по регіонах, по лікарнях. Ми будемо працювати разом. Це буде практично освітницька стратегія. Я буду допомагати в навчанні, в інструментах, які ми дамо від компанії вам, але ми будемо завжди разом контролювати. Ми будемо покроково ділитися досвідом, що ми зробили так, що ми не зробили правильно, якісь робити висновки, і в результаті за цей рік я хочу покращити результати, щоб вся країна побачила, що ми щось зможемо зробити, але це ми зможемо зробити тільки разом. Разом. І я, коли готувалася, я проаналізувала дуже багато різних досліджень. І на екрані я вам висвітила невтішні результати. Бачите, більше 100 досліджень, які проводилися протягом 19 років, 2000 рік і аж до квітня 2019 року. Було використано майже 77 тисяч катетерів. Взяті різні лікарні в різних країнах світу, різні специфіка цих відділень була. Це не завжди були відділення реанімації чи відділення хірургії. І всі ці дослідження показали, що ускладнення, які зв'язані з периферичною катетеризацією, є від 2% і до 60 до 70%. Тобто в різних відділеннях і в різних лікарнях було по-різному. Да, здебільшого це були флебіти і виявили причини. Дуже часто були інфільтрації, механічні флебіти, коли катетер просто рвав вени, і це частіше всього на 25% було у відділеннях невідкладної допомоги. Інколи оклюзія, інколи забивався катетер, десь 8% таких ускладнень, десь Близько 6% це біль. І на що я хочу наголосити, біль була значно вищою в країнах з низькою економікою. В країнах економічно розвинутих, де катетери набагато кращі, то майже причиною там флебітів і причиною незадоволення пацієнтів, ну, які пов'язані з біллю, не було. Дуже багато причин, які викликають флебіти. І коли я аналізувала ці дослідження, передивилася в YouTube-каналах різні відео, ну, зачастіше в цих відео намагались позиціонувати периферичний катетер, вони всі виглядали дуже одинаково, але коли ви вже працюєте з пацієнтом, то у вас повинно бути дуже багато рішень, щоб була вдала катетеризація. На сьогоднішній день ви медсестра, ви є виклик в тому сенсі, що ви і фізично, і емоційно, і розумові ваші здібності щодня випробовуються. У вас така спеціальність, яка на сьогодні, ну, дуже екстремальна. І тому, коли ви є рядом з пацієнтом, і інколи ви навіть не знаєте, як з ними говорити і про що вам, яку інформацію потрібно сказати пацієнту, щоб заохотити з вами співпрацювати. Ми навіть на це будемо звертати увагу, тобто зверну увагу на деталі. По-перше, знання. І в мене багато напрацьованих семінарів, навчальних семінарів, які основа цих семінарів – це сучасні технології, які вже всім відомі, це CDC, Центр по контролю за інфекційними захворюваннями, це Суспільство інфузійних сестер. Перший етап – це навчання. Але ж це навчання буде проводитися не на всю масу, не на всю Україну, а працювати будемо локально. Для чого? Щоб виявити ваші помилки, ваші проблеми, в ваших різних відділеннях будуть різні проблеми. І може ми створимо робочу групу в лікарні. Робоча група вже, яка має досвід ставити периферичні катетери. Десь ми пропишемо договір з клінікою і пропишемо вже в договорі навчальні програми. Передамо муляжі, зразки продукції на безоплатній основі. Все це буде заради підвищення кваліфікації, для того, щоб ми з вами шукали індивідуальний шлях покращення периферичної катетеризації в кожній лікарні окремо. Тому що інколи вам достатньо буде навіть прописати протоколу. На що я звернула увагу. Зараз інтернет, зараз дуже модно, я чимось незадоволена, я зразу пишу, десь пишу, десь анонсую, мені погано зробили, я прийшов в лікарню, у мене вже куча синяків, у мене флебіт. І все це винувата якась така медсестра погана. Це буває. Але щоб цього не було, щоб захистити вас, юридично захистити вас, ми розробимо протокол, в якому вже буде прописано, що цей пацієнт мав флебіт справа, зліва, що ми не можемо поставити вену там, там, а ставимо там, але він уже навіть зафотографуємо, у вас буде в протоколі все достатньо доказів, і ви зможете підійти до пацієнта з роз'яснювальною роботою, що ми вам допомагаємо.
У меня тут звука нету.
І ось так ми допомагаємо, щоб він не скаржився, щоб він був дуже вдячний. Над цим, може, десь потрібно попрацювати. Тому протокол буде розроблений в кожній лікарні, в кожному відділенні окремо, внутрішній лікарняний протокол, який буде завірений головним лікарем, головною медсестрою. Якщо є епідеміолог, то обов'язково епідеміологом. І цей протокол буде нести юридичну відповідальність. Цей протокол захистить вас юридично. А працювати я пропоную з продукціями компанії DeltaMed. На початку ви побачили, були слайди, ви побачили ось такі периферичні катетери. Може, комусь уже наші регіональні менеджери такі катетери давали. На них є такий напис: «Я краще, ніж колишній, гни мене, я термопластичний, моя голка круто заточена, і я справжній італієць». І це справді італійський катетер. Компанія DeltaMed заснована в 1993 році, і це молода компанія. Виробничі лінії знаходяться в місті Віадана, провінція Мантуя. Це суто англійський завод, який займається і розробкою, і виробництвом продуктів для судинного доступу. Це і периферичні катетери, це є центральні венозні, це є PCC і дуже великий асортимент. І такі катетери, які ми хочемо завести в Україну, вони дійсно ніжні, лагідні, термочутливі, гладкі і ідеальні для вени. Я не буду на цьому зупинятися. Я не буду навіть зупинятися на пов'язках, які ви вже полюбили, десь будуть неткані пов'язки, десь з поліуретаном. І я трішечки тільки зупинюсь на тому, що в нас вже є проблема з тим, як ми промиваємо катетер і чому там завжди залишається кров. Тому ми хочемо на слідуючий рік
Думаю, посмотрю, проверю.
вивести в Україну безголковий доступ. Ось такий з'єднувач безголковий з клапаном.
який дозволить легко промивати катетер, який дозволить 700 активацій, 700 введень зі швидкістю до 230 мл. І цей клапан без рефлюксу. Тобто ви виймаєте шприц, не буде рефлюксу, не буде назад заходити кров ні в центральний венозний, ні в периферичний. Про ці продукти ми будемо говорити, в чому вони допомагають нам з вами, про це ми будемо говорити. Для чого я хочу 2020 рік разом з продуктами DeltaMed, разом з компанією Razove попробувати змінити підхід до периферичної катетеризації. Зрозуміло, що ви піднімете авторитет клініки, але ж ви запитаєте, ми вкладаємо гроші, ми купуємо ці катетери, ви завжди їх купуєте, але завжди у вас є ці флебіти. Давайте їх трошечки зменшимо. Давайте, щоб молодь, яка до вас прийде влітку, осінню, вже мала муляж і вже прийшла, і вона вже тренується не на пацієнтах, а на муляжах. У кожній клініці це буде окремий проект. Це вже не буде десь там зібрання або онлайн зібрання, буде тільки для того, щоб я з вами висвітлила окрему тему. Навіть тема на 40 хвилин, як промити катетер, і про це я буду говорити. Навчальний процес заради того, щоб підвищити вашу кваліфікацію, для того, щоб дати нові знання, про які ви ще не чули, і для того, щоб покращити епідситуацію в клініці. Я дуже хочу, щоб той досвід, який ви отримаєте, ви поділилися десь в кінці року з іншими клініками, які ще не почали, не вступили в цей проект. От 2020 рік, я хочу, щоб він став роком змін в периферичній катетеризації. І якщо ви вирішите приймати участь, будь ласка, запишіть телефон мій, Людмила Туркевич, ще раз хочу представити, або Олена Орлова, яка відповідає за всі регіони в Україні, і вона вже координує наших територіальних менеджерів, вона зв'яже з вами, і ми цей проект, якщо ви будете згодні запрацювати зі мною, я буду дуже рада бачити вас усіх і окремо всіх, і буду дуже вдячна, якщо ми дійсно з вами подолаємо ці проблеми в клініках. Дякую за увагу.